Hello, guys! Всім привіт-привіт! Всім, хто бажає повторити граматику або, можливо, вивчити. Базова, легенька. Знання потрібні мінімальні, але базові. Тому залишайтеся, будемо згадувати. В принципі, тут навіть відразу помітка про те, що це revision, тобто це вже типу ви маєте знати. Типу ви вже це колись робили, і вам просто треба це повторити. Так, ну що, перше перед вами. Be and have. Перше. Дійсно елементарно, просто, але я мушу спитати, тому що рівень у всіх різний, і це абсолютно нормально, і я знаю, що багато людей соромляться, особливо з низьким рівнем. Давайте почнемо з банального, але елементарного, але все ж таки важливого. Що таке be? Те, що ви бачите ось тут вгорі, заголовочок, the title. Що воно таке? Що воно таке, це слово be? Що ви про нього знаєте? Почнемо з перекладу, значень. Можливо, ви навіть знаєте, як це граматично назвати. Ця інформація інколи зайва, але все ж таки є люди, які хочуть знати навіть ці назви, які, можливо, комусь здаються складними. Ага, are, is, am, чудово, це ви дали форми цього дієслова в теперішньому часі. Тобто у нас в теперішньому часі слово be може бути в трьох формах. Am, is, are. Так, бачу і минулі форми. Дякую вам за це. Was, were. От дивіться, хто навіть не знав, такі бувають моменти, що в теперішньому часі слово be має три форми. А в минулому, виявляється, лише дві. Ну, вже легше, правда? Been. Ой, тільки трішечки інакше пишеться. Всередині буде double E. Угу. Є і форма been, тільки пишеться трішечки інакше. Тобто дві однакові літери всередині been. Ага, be. О, ну це вже, по суті, ви мені дали навіть три форми неправильних дієслів. Так, be, was, were, ну там просто міняється чи однина, чи множина, and been. Be, was, were, been. Так, розібрались. Ну, для тих, хто абсолютно не знав, то be – це в нас дієслово. Для кого це важко, якщо просто пояснити, дієслово відповідає на питання, що робити. Тобто, по суті, це вже що робити. Отаке маленьке слово, але воно вже має значення. Так, можливо, хтось мені може процитувати Шекспіра. Що там Шекспір казав зі словом be? Бути, що там було? Можливо, навіть англійською відразу зможете. І от для себе таку штуку запам'ятати варто. От хтось там, знаєте, там щось вас запитав, а ви тут, ну зараз, зараз. <laughs> Зараз як скажу, бути чи не бути, 100%. А давайте ж тоді спробуємо англійською. От тут нам допоможе навіть дослівний переклад, чого я уникаю і завжди кажу avoid, guys, avoid. To be or not to be, that's right. Thank you, tomato, thank you. Ось бачите, так все просто. To be or not to be. Ви скажете, що там to робить? Ну, тут уже інфінітивна форма, ми сьогодні не про це, але дійсно може бути bare infinitive, може бути з часткою to, може бути без неї, може мінятися форма. Але Шекспір дійсно написав to be or not to be.
Там є ще й продовження, там же ж є так само і в перекладі "ось в чому питання". Якщо вас цікавить, то там було "That is the question". Давайте починати. Перше завдання. Не ігнорте завдання, це проблема всіх учнів, чесно вам кажу, to be honest, тому що в завданні the key, да, там секрет, що від вас взагалі вимагають. Люди ігнорять. От вони бачать, ага, gap, пробіли, та що там робити, треба заповнити. А інколи завдання вам якраз вказує, що саме, щоб ви не заплуталися, щоб ви не витрачали зайвий час на це. Тому читайте завжди завдання. I'm ready. Це був теперішній час. Можна скорочено. Тут у нас повністю, для тих, хто тренується. Number two. Давайте друге. Давайте згадаємо, тому що дехто не знає, коли у нас was. Yeah, I, he, she, it was, and the rest, все інше це were. Угу. Але просто для себе знайте, що you не завжди там прив'язка йде лише до однини, до множини. Так? Тут треба думати. Так, ну що? То все-таки we were. Це був правильний варіант. До речі, можете записувати, тому що потім можемо перевірити разом в ключах, щоб все було чітко. Так? А можливо, хтось щось не так сказав, я, наприклад. My brother a dentist. He works in London. Друге було дійсно my brother is. Тому що він зараз є ким? Дантистом. І він зараз працює в Лондоні. Так, третє. А то ми так до ранку з вами не виконаємо всі завдання. Так, третє. Пряма мова. You late. Sorry, the train late. І там, і там late. Пишіть просто два варіанти, чи через кому, чи через слеш. You are late, хтось написав, так. І далі вже бачу the train was late, так, такі варіанти. You are and the train was. Угу. Are and was. Різні часи, так, тому що потяг перед цим запізнився, а людина зараз запізнилась. Ой, зараз теж в Тіктоці дуже багато відео на цю тему. Це вже типу по факту, ти запізнився. А як сказати "я запізнююсь, я запізнююсь"? Там щось трішки зміниться, хто знає. Так, running. О, оце самий такий sharp, знаєте, прям чіткий. Running late. Да, от коли ви running late, то у вас ще є шанс встигнути. А коли вже I was late, I am late, це вже по факту, ну, практично нічого не зміниш, так? Later. Later – це пізніше. Так, ну що, четверте я вже бачила. Call tomorrow. Що там у нас в четвертому? Call tomorrow. If tomorrow never comes. Теж така пісня є, да? Will be, угу. Is бачу, так, will be, уже різні варіанти, так. Ви не соромитесь, пам'ятайте, ви пишете, як ви вважаєте. І ми для того, щоб розібратись. Не копіюйте чуже. Is бачу, розділились варіанти. Is, will be. Чому ж давайте розбиратись? Tomorrow – це коли?
Так, це завтра. That's right. Was – це про вчора. Це про вчора. Це ви про п'яте? Не поспішайте, ми ще на четвертому. <laughs> Так, сьогодні наче. Ні, сьогодні це today. Today. Да, як кажуть носії, там після т ніби відразу йде д. Це щоб уже про вимову, да? Today, today, today. Значить, will be. О, бачите, отут вступають в гру часові маркери. То що це таке? Це, по суті, підказки, коли саме відбувається дія. Це та сама математика. Кожен раз повторюється своїм студентам. Це математика, це формула. Бачите, tomorrow не завжди, не завжди. Ну, 99,9% це will, все ж таки. Так, day before. Day before yesterday, це вже ви про минулі, так? Тому, якщо це tomorrow, і у нас тут ми бачимо базовий варіант англійської мови, без якихось там, знаєте, specific moments, <laughs> нічого такого, то це точно will be. Yes, бачу, бачу will be, бачу, бачу, бачу. Yeah, it will be cold tomorrow. Завтра буде холодно. От коли ви вже нюанси вивчаєте, will – це 50 на 50, да? It's gonna be – це вже більше впевненості, там 75%, наприклад, так? А є ще й continuous, але не в цій ситуації, коли ми вже практично на 100% впевнені, може бути present continuous for the future, і таке буває. Ну це вже деталі, а у нас сьогодні база. Yeah, number five. Last week or last week. Знову ж таки, британці скажуть через А, американці скажуть через Е. Last week, last week. He, she, it і I теж в цій категорії, то це точно в цьому реченні це буде was. Тому що ви, може, знаєте умовні речення if I were you, це трошки інша ситуація, так? Але тут не про це. Якщо це просто звичайний past simple, то має бути I was. Правда ж? П'яте. Знаємо, знаємо. Але бачу багато I were. Пам'ятайте, що таке буває, але, ну, не в самих стандартних ситуаціях. Да? If I were you, це трішки інакше, наприклад. Так. I was ill. Дайте синоніми до слова ill. Зараз і побачимо, в кого який рівень. Угу. Were, was. Ну тут точно буде was. 100%. Ага. Так, бачу. Sick. Yeah, sick. Так, шосте. Number six. It seems to be long, здається довгим, but you can do that. Thank you for following, guys. So we surprised to see you yesterday, and I surprised to see you. Угу. Where was? Where was? Угу. Так. We were surprised to see you yesterday, and I was surprised to see you. You think. Угу. Where was? Where was? Так, number seven. Так, бачу will be, бачу were.
Number seven, хто, можливо, заблукав. Так, will be. Угу. Am. Next, next, yeah. Точно, якщо ви бачите next, знову ж таки не завжди, але 99,9% це у нас will be. That's right. Next one. So, number eight. I really happy today. А тут який часовий маркер? Which time marker can you spot? Can you see? Have you noticed? Today, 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 да. Present simple. Угу. Yeah, I'm really happy today. Чим можна замінити really в цьому реченні? Replacing. Чим можна? Угу. Very. That's right. That's right. Very, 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 very. Okay, nice. Number nine. You're right. Ви всі праві, молодці. Number nine. There, a big storm last night. Awesome. Was, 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 are. Ага, вже різні. Was, are, was, was. There was a big, big storm last night. Ага. От, щоб не казати big, big, можна сказати really or very, yeah? To emphasize. Ага, was, were. Угу. Угу. Так, storm — це в нас. Чи можна замінити? Яким pronoun? Да? Тобто, якщо ви собі уявляєте, що таке storm, то це для вас I, he, she, it, you, we, they. Чим ви заміните? Так, there was, тому що storm – це it. Угу. Storm, it's it. Yeah? So there was a big storm last night. Або, як британці кажуть, last night. So number 10. My great-grandmother, a writer, and her two sisters, writers too. Так, давайте думати. Ну, звісно, є варіанти. Якщо це great grandmother, шанси, що прабабуся ще жива, наскільки великі? От бачите, я вже помічаю, що хтось пише в present, а хтось пише в past. Давайте думати. Zero. <laughs> Zero, yeah. Не дуже. Дійсно, таке буває, і це big luck, да, це буває, і такі люди really lucky, які мають живих great grandmothers and parents. But yeah, it's really small. Pretty small. Скоріше за все, в цьому реченні вони натякають. Ну, от знаєте, коли багато варишся в граматиці англійської мови за багато років викладання, то вже розумієш, що навіть це речення вам натякає на минулий час. І воно вводить цих родичів, потенційно вже who passed away, для того, щоб ви саме подумали про past. Але тут вирвано з контексту. Звісно, якщо це буде якась історія, якась ситуація, і ви розумієте, що люди ще живі, то, звісно, там буде present, of course. Тоді буде was. Ага, бачите, змінили. <laughs> Так, якщо живі, можна present і потрібно present. Якщо, або, можливо, навіть така ситуація, що Наприклад, бабуся жива чи прабабуся, але колись давно вона була, а зараз вже ні. Там теж думайте про зміну часів. От наскільки це все, бачите, в деталях. Це все в деталях. Але тут, ну, настільки це типово. От ви кажете, там ЗНО, ДПА, НМТ, ЄВІ, от це все дуже типово. От такі штуки зазвичай вам кажуть past simple, past simple, <laughs> use me, да, використовуйте мене. Number 11. Sue and Peter in America all this year. Так, was, were, так. До речі, да, в попередньому там була was, бабусь, прабабуся, and her two sisters were. Yeah, that's right. Так, will be. О, бачите, вже сумніви. Have been. Ну, тут перфекту немає. Чому? Тому що ми з вами казали, читайте завдання. От якби в завданні сказали, ага, може бути have been, has been, had been, немає. От бачите, навіть на іспиті ви сіли, думаєте, боже, перфект, ну 100% вже перфект. Почитайте завдання, а нема перфекту, все, мінус одна проблема. От не ігнорте, тому що таке маленьке завдання може вам врятувати декілька балів. Життєві історії simple, ну і факти з життя, ну тут треба все рівно дивитися, це не можна так узагальнювати дуже. Sue and Peter in America all this year. Так, were, подумайте, all this year. От пам'ятаєте, ми казали про часові маркери. Де тут часовий маркер, на що він вказує? Цей рік ще не закінчився, тому тут не може бути минулого. Так, тому що this – це точно не про минулий. От this – це вас притягує до теперішнього, а можливо ще й не тільки до теперішнього. Дивіться, насправді тут два варіанти можливі, але точно не минулий, точно не минулий. Може бути are і може бути will be. Тут два варіанти можливих. Два, але точно не was і не were. Окей? Окей. Так, точно, тому що this у нас не можна, не можна. Так, 12. And the last one here, yeah? So we on the wrong bus. Let's get off now. We are on the wrong bus. О, давайте тут де correct or not. Давайте сюди. So, exercise 6. Так, перше. This coffee isn't hot. Correct or not? Так, isn't дійсно, апостроф не там стоїть. От навіть за таку річ вам зроблять атата на іспиті, особливо письмовому. От не там буде апостроф, все, мінус бал. Все, до побачення. So, isn't, yeah, апостроф має стояти після літери N. Ідемо далі. We don't got much time.
Ну, по-перше, навіть якщо чисто теоретично там могло бути слово get, ну, якби навіть таке могло статися, да, то воно було б не в формі got. Отут теж так, аналіз часовий відбувається. Тобто don't в present, а got в past. Nonsense, да? Це теж може допомагати. Тобто, якщо ви щось там застрягли на іспиті, думаєте, ну як так, ну можна, наче ж можна. Отут треба всі знання акумулювати в одну хвилинку, так? Ідемо далі. Number three. The hotel does not have a bar. Думайте, hotel. Відразу, да, таблиця має бути перед очима. I, he, she, it, you, we, they. Який pronoun? Тобто це дорівнює якому слову? Розділилися думки. Чисто граматично. Hotel – це it, does not have, doesn't have a bar. Звучить нормально? True, все вірно. Так, чисто граматично тут ніби все окей. Скорочена форма, повна форма, does not have, doesn't have. Люди писали про hasn't. Таке теж може бути якраз в британській версії, але якщо там буде hasn't, що за ним хвостом бігає? Тобто в англійській варіації, вибачаюсь, в американській варіації це у нас doesn't і have, а якщо це британська версія, то hasn't, що там? Що там має бути? Якщо це має, не має, володіє, не володіє, що там має бути? Yes, hasn't got, yeah. От пам'ятайте про те, що якщо це в реченні без got, то це точно вже не hasn't. 100%. 100%, да. Тому doesn't have або hasn't got. Або так, або так. По суті, це одне й те саме. Мені ближчий саме цей варіант про doesn't have. От він мені ближчий. І його більше в світі. Але є люди, я дійсно знаю, які фанатіють. Прям crazy about, passionate about British accent and stuff. Number four. So, or Steve hasn't got, or Steve doesn't have. Здавалось би, значення однакове, граматично виглядає інакше. Угу. So, doesn't have or hasn't got. І так, і так правильно. Але тут, скоріш за все, хотіли якраз doesn't have, тому що звертаємо увагу на auxiliary, да, допоміжне дієслово. Так, number five. Робимо ще. There has a man at the door. Якщо це не there has, ну ви вже розумієте, якщо у нас be і have, то якраз в цьому і проблема. От, до речі, якщо ви вивчаєте якусь тему, або ви розумієте, що саме в цій вправі все крутиться навколо be або навколо have, відразу думайте про помилки з цими словами. Оце про ті лайфхаки, що ви питали до іспитів. Отут 100% щось або з have не так, або з be не так. Угу, there is, there is. Угу.
Ну так, до речі, знову вирвано з контексту, правда? А може, там був чоловік? А якби це був в минулому, то, звісно, це вже був би there was. Но тут нічого не сказано, ми не бачимо ніяких часових підказочок, вирвано з контексту. Але ви праві, тому що може бути і зараз, і тоді, і може навіть в майбутньому, можливо, він там буде. <laughs> Але точно не has, 100%. Да, there was, there is, or there will be. Угу. Але there is, there are – це є. До речі, дуже крутий вираз, коли ми описуємо, де або хтось є, або щось є. There is a man, there is a phone, there was a storm. Дуже класний вираз. І зазвичай починають вони є, there is, а потім що, а потім де. Це їхня така структура. Так, угу. Who's that woman? Who's that woman? Так, бачу plus, false, true. Знову, бачите, <laughs> 50-50. <laughs> Різні. Who's that woman? Да, тут все окей. А що сховалось під апострофом? На перших ефірах, до речі, ви думаєте, що це просто, але я запитала людей, а ви знаєте? І люди чесно зізнались, не всі знають, що під апострофом. І це нормально чогось не знати. Це нормально, краще спитати. <laughs> Я знаю, да, who is, that's right. Тому що це може бути не лише is. От якраз інколи апостроф S – це ще й скорочення has. Але ж хто знає, той знає. Number 7. I amn't ready yet. Дійсно, то було am not. До речі, а як же можна скоротити? Якщо не можна скоротити amn't з апострофом, як інакше зробити short form? Тут же ж можна зробити short form? Як? Що можна тут? I'm not. Yeah, that's right, guys. Точно. Там уже буде скорочення між I і am. Угу. Взагалі краще не скорочувати. Навпаки. Yeah, I'm not. Отак краще скоротити, так. І так правильно скоротити. Угу. Eight. I gotn't, от навіть сказати мені це важко. I gotn't your address. I haven't got. Або, який ще може бути варіант? I haven't got, або, а може бути, yeah, I don't have тоді. I don't know, ну це якщо я не знаю, да, але тема в нас про be і про have, то, скоріш за все, хочуть якраз have. Yeah? I haven't got or I don't have your address. Угу. Так, I don't know це теж правильно, але знову ж таки, guys, що в нас вимагають у вправі? Що від нас хочуть? Або be, або have. Тому так, або I haven't got, або I don't have. Number 9. Do you have got a car? От бачите, я навіть уже коли читаю, воно ну вже так воно мені ріже. <laughs> Тому що що напрацьовано? Вам треба багато цього читати, чути, писати, говорити, щоб ви вже здобули це відчуття мови. Да? Ви вже читаєте, думаєте, something is wrong, щось уже, something smells fishy, щось тут не так. Тому що це ви все бачите, читаєте, чуєте, і ви розумієте, ні, it's a mistake. Угу. Так. Do you have got a car? Have you got? Have you got? Угу. Так. Have you got? Угу. Or do you have? Угу. Так, або have you got, або do you have. Have you got a car? Do you have a car? Лише так. Угу. Ага, yes. Ну, я полюбляю American, тому I like do you have a car? Do you have a car? I won't be at home tonight. I won't be at home tonight. До речі, не всі знають, що want – хотіти, і won't – це різне взагалі pronunciation. Це різна вимова, так? Want – хочу, won't, там дифтонг, це will not. Воно навіть вимовляється по-різному. I want, а якщо ви хочете бути дуже сучасними, кажіть взагалі I wanna. I wanna. Але won't – це у нас вже will not. Угу. Yeah. І, до речі, хто не знав, уже в слові wanna, да, там уже є to. Тому ми не кажемо I wanna to. Ми кажемо I wanna і відразу дієслово I wanna go. Все, я хочу піти, да? Не I wanna to go. Тому що воно вже є всередині, це вже want плюс to, так? See you soon. <laughs> Bye!